Іван Манжара, байка. Під лева стрижений собака. В однім театрі лісовім, не знаю точно вже в якім, велике трапилося горе. Не стало лева, кращого актора. Зібрались всі невдовзі після того і почали гуртом гадать, кого б узять замість нього, щоб міг успішно виступать. Звичайно, лева молодого, присутній слон присутнім пропонує. Чималий досвід є у нього, здається, що й таланту не бракує. Даруйте, головреш йому на те. Хіба то лев, то левеня пусте, а підросте, почне царем себе вважати, попробуй щось йому сказати. А в мене є прекрасний собацюра, яка постава, а яка фігура. Цирульник нашого підлева підстриже, і вже, а скільки нервів це нам збереже. Та знали всі, що головреш був теж під лева стрижений собака, тому і закричали звідусіль. Ну що він меле? Що, пацяка? Який же лев то із собаки буде? Вже краще взять тоді й осла, щоб хоч фігура кращою була. Плюгава шавка, як загавка. Ви зубоскалите дарма, смішного й близько тут нема. Усім відомо, що сьогодні театри без умовностей не модні. А головреш тоді й каже: давайте більш серйозно зважим. Умовні декорації з умовним персонажем. Який ефект, яка краса, краса без будь-якого лаку. І стали в лісі чудеса. В театр взяли не лева, а собаку. Відтоді всі, хто виступали проти, і досі ходять без роботи. Моралі тут ніякої нема. Да погана, друзі, то ознака, якщо левине місце посіда під лева стрижений собака.